Всім привітики, мої самі любі, мої самі гарнюнічки. Я вас дуже сильно люблю. Сьогодні я вам покажу, хочу поговорити з вами на таку цікаву тему. Беріть чайочок, пийте чайочок. Що я зрозуміла в 20 років? Мене звуть Nicca Lawrence, я дизайнер-ілюстратор, і стоковий ілюстратор, тому, будь ласка, слухайте мене, це поради для ілюстраторів з України, або ті, хто розуміє українську мову, там білоруси, я знаю, розуміють українську мову, поляки, тому, будь ласка, дивимося і пишемо гарні коментарі. Дивіться, я дизайнер-ілюстратор. Я вивчилася спочатку в коледжі, а після я вчилася в університеті. До речі, після цього відео я виложу всі відео з університету, з коледжу, і розповім про коледжі в Кривому Розі, університети в Кривому Розі, тому, будь ласка, ставимо вподобайки і дивимося наступні мої відео. Так ось, я прийшла в професію ілюстратора, художника, дизайнера в більш осознаному віці. Мені тоді було 18 років. До речі, як це все було? Я пішла спочатку в коледж, мене мама відправила. Я казала, що я в спеціальності по коледжу я не буду працювати, ну, тому що я любила малювати, мені дуже подобалося малювати, і я не хотіла бути бухгалтером. Ну, це, до речі, я так сижу, сижу, малюю, малюю на парах, і мені було все ж таки досить таки гарненько. Давайте зажжемо свічечку за наших захисників, наших любих, щоб у нас було все добре, щоб в нашому місті та й в інших містах все було досить чудово. Дивіться, яка гарна свічечка, мені вона дуже подобається. Так ось, що я вам хочу сказати? Я вже спокійно в 18 років я пішла вчитися в комп'ютерну академію «Шаг» на графічного дизайнера. Я вам скажу, багато інформації я б сама так би не вивчилась. Якщо мені будуть казати, так, це дорого, так, є такий момент, в шазі вчитися дорого. Але, наприклад, якщо ви з Кривого Рогу, ви можете піти і вчитися в ПЕП на дизайнера, ну, якщо вже ви гарно здали іспити. А якщо у вас є можливість, то краще йти вивчитися в Шаг, тому що там вчать досить таки гарно. Іноді буває, що програма досить таки буває не дуже гарна, ну, взагалі трошки застаріла, але її намагаються вчителя як-то адаптувати і зробити, ну, більш таку цікавеньку. У нас були гарні вчителя у шазі, а я ще така людина прискіплива до жуті. Якщо мені цікаво, то це все мені цікаво, я починаю копатися і щось робити. А ще я досить таки людина, як то кажуть, іноді буваю досить важкою в плані емоційному. Ну, гадаю, вони мене вибачать, якщо дивляться мої вчителя, то я гадаю, вони мене вибачать, якщо я була трішки несносною. Ну, до речі, намагаюся вести україномовний блог, Вважаю, що оскільки я розмовляла більшу частину свого життя російською мовою, хоча я знала українську мову, то намагаюся більш перейти на українську мову. Так ось, що стосовно того, що, от, наприклад, я дизайнер, мені зараз 21 рік, і що я змогла в своєму житті зробити те, що я хочу. Якісь мої правила життя, я вам розповім. Мої правила життя, як себе більш-менш гарно почувати, що робити, і взагалі мої деякі звички я розповім. Я не знаю, наприклад, я коли вчилася в коледжі, в мене був такий момент, я пішла спокійно собі в художню школу і вчилася також в художній школі, тому що мені хватало стипендії, я оплачувала собі художню школу, я з самого-самого дитинства малюю. От малюю я, от коли я була маленька, я починала малювати. У мене була табуретка, звичайна, ну, доросла табуретка. У мене була міні-табуреточка, я сиділа на міні-табуреточці і малювала на табуреточці. А потім я вже, <laughs> коли трошки зросла, я змогла малювати вже собі за столом. До речі, малюю я дуже-дуже давно, і я не скажу, що я дуже гарно малюю, але мені подобається малювати аніме, і я малюю аніме, ілюстрації та інші ілюстрації стокові. До речі, з таким цікавим моментом мене іноді спросять: Ніка, а що ж робити, коли я вивчилась на якусь спеціальність, я не хочу по неї працювати, я взагалі творча людина, і що мені робити? Це такі деякі поради. Наприклад, я б сама б собі дала б таку ж саму пораду. По-перше, виберіть собі те, що вам подобається. Ось, наприклад, мені подобається малювати, а також писати книжки. І, ну, книжки, фанфіки, ось таке мені подобається робити. І я починала свій блог там приблизно 7 чи 8 років тому, і я починала розповідати, в мене там близько 3000 підписників, але я його більше не хочу вести. Це такий апгрейд стався. І я хочу вам по пунктикам розповісти. Якщо ви хочете кудись поступити, зараз такий час, що не потрібно жити як в СССР, що тобі сказали вивчитись на бухгалтера, і ти все життя попрацював бухгалтером. Ну, так не можна робити. Так, ви можете вивчити трошки економіку, трошки те, трошки те, але з нашої групи, наприклад, ну, мабуть, жоден не став бухгалтером. Ну, от я, може, вони хтось і працював якось, але те, що це поважна професія, я не проти бухгалтерів, я просто розповідаю свій момент. Треба йти туди, куди ти хочеш йти. От просто треба йти туди, куди ти хочеш йти. Просто річ у тім, що в мене був коледж недалеко біля будинку, і я могла туди ходити спокійно собі. І із-за цього мене відправили після школи. Мама така каже: Ну що, до 11 класу тобі не треба вчитися? Ти погано вчишся, тобі не треба вчитися до 11 класу. Ти ЗНО нормально не здаш, на бюджет не поступиш, тому краще ми йди в коледж. Ну, я не скажу, що я була тупенька, але я нормально вчилася в коледжі. В мене був 8 там балів в атестаті в школі, і в коледжі я нормально вчилася. Але я пішла в коледж. Я ходила туди, ходила, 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 і потім у 18 років я зрозуміла, все, мені потрібно йти на дизайнера, тому що я захотіла бути дизайнером. Я вивчилася на дизайнера, в мене було відео про шаг, я потім, мабуть, його перезніму на більш такий український лад. Я захотіла бути дизайнером, я пішла і вивчилась на дизайнера. Також я вивчилася в університеті на вчителя. Так, такий цікавий момент, в університеті на вчителя вивчилась, і економіку, оскільки це була у нас економіка на бухгалтерії, то я вирішила в університеті економіку ще доприкрити. Того, що, ну як то воно таке, от, не туди, не сюди, то краще було вже закінчити економіку. Ось, тому головне питання, куди йти? Ідіть туди, куди ви хочете йти. От якщо ви хочете бути дизайнером, ідіть вчитися на дизайнера. Якщо ви хочете бути бухгалтером, ідіть вчитися на бухгалтера. Якщо ви хочете бути поліцейським, ідіть вчитися на поліцейського. Ідіть вчитися на того, кого ви хочете, ким ви хочете бути. Тому що якщо ви будете працювати по тій спеціальності, яка вам не подобається, по тій спеціальності, ну, яка з вас витягує вашу енергетику, ви будете злі, недовольні і взагалі проживете своє життя дарма. Тому ідіть вчіться на того, кого ви хочете вивчитися, і живіть саме по своєму правилу. Вивчились, навіть якщо ви вивчились на того, кого не хотіли вчитися, ідіть перевчивайтеся. У нас в шазі були навіть дівчата, вже їм було під 30 років, і вони взагалі захотіли вивчитися на дизайнера, тому що вони такі креативні, круті, ну, дівчатка. Тому, будь ласочка, якщо ви хочете йти, ідіть і вчіться. Ось, тому куди краще поступати, ось на це відео, куди ви хочете, туди і поступайте. Дивіться мої наступні відосики, мої гарнюнечки. І ставте вподобайки, підписуйтесь.